Вітаю вас на каналі «У гостях у Тані». Зараз я біля своєї грядки з помідорами. У мене тут така маленька грядочка. Я ці помідори висадила дуже-дуже пізно. Вони в мене були у теплиці, я вже не збиралася їх садити, але мені їх жалко було. Тому я вирішила трошки виділити тут землі і посадити. Вони ось такі. Вони маленькі. Хоча деякі з них вже починають цвісти і навіть зав'язуються. Ну це вони вже у мене у теплиці так, такі були. Я їх висаджувала. Пройшло десять днів. Я їх не поливала, зараз я їх полила і я хочу їх підгодувати добривом, біологічним добривом. Цим добривом я, за допомогою цього добрива, я виростила свою розсаду помідорів. Я вже показувала, як я це робила. Було дуже багато скептиків, мені писали, що так не можна, це не можна змішувати. Все можна, все можна. Я зробила це, робила раніше, і мої помідори виросли, вони не жирують. От зараз я покажу помідори, які я підгодовувала і які вони в мене. Не, не ці маленькі, а більші. Ось у мене помідори, які я підготовила саме тим добривом. Я їх посадила, і після того, як уже вони в мене приживилися, мені потрібно було, щоб вони виросли. Бачите, ось стебло. Це низькорослий сорт помідора, він генетично закладений такий, але гарне стебло, він не жирує, зав'язує, ось буде зав'язувати плоди, починає цвісти. І так усі помідори, це та грядка, яка не була прихвачена морозом, всі ці помідори у мене саме, завдячуючи цьому добриву, виросли. Ось вони, ось вони такі. Вони виросли на біологічному добриві. Я підгодовувала саме таким добривом. Я думаю, гарний результат. Вони не жирують, вони починають цвісти, вони зав'язують ось, бачите, одна кість, ось друга, третя. Це низькорослі, ось вони вже в'яжуться. Вони не товсті і не тонкі, саме гарні помідори. Так само і перець. Я підготовувала перець тим самим добривом. Уже, ось уже квітка коронна, її треба зламувати. Ось отакі перчики.
Це один із компонентів цього добрива, цього підживлення помідорів, це зброджена трава. Ось у мене завжди стоїть чан із збродженою травою. Ну, ідеальна це крапива. Але ви знаєте, я вже багато років сюди додаю не тільки крапиву, всі рослини, всі бур'яни, які в мене є на території, я сюди кидаю. Я набираю одну літру збродженої трави. Ось у мене поливальниця десятилітрова. Я взяла дев'ять літрів води, літру збродженої трави. Я сюди вливаю. Як мої помідори вже починають цвісти, хоч вони і маленькі, але вони вже починають цвісти. Тому, крім збродженої трави, а це азот, треба додати якесь калійне добриво. Можна додати сульфат калію. Але я буду додавати не сульфат калію, а просто попіл. Ось я беру пів літру попелу на десять літрів води, я його зараз трошечки розчиню у воді і добавлю у поливальницю до десяти літрів. Ось я у воді розчинила і просто вливаю сюди. Ви добре знаєте про те, що помідорам потрібен кальцій. Тому я за одне буду поливати іще кальцієм, кальцієвою селітрою. Тут мало селітри, але багато кальцію. Тому кальцій треба і по листу, і хоча б один раз підгодувати помідори під корінь кальцієм. Я беру одну столову ложку, це двадцять грамів на десять літрів води. Розчиняю в воді, кальцієва селітра гарно розчиняється в воді і буду поливати під кущ. Ну, це ось отак. Беру, ось у мене вода, я розколочую. Вона дуже швидко розчиняється і додаю сюди ж у поливальницю. Під кожну рослинку я буду вливати десь одну літру цієї рідини. Тепер ще одне. Якщо у вас немає збродженої трави, ви можете додати зброджений е, курячий послід, але він повинен бути зброджений. Раніше я користувалася курячим послідом, у мене була така можливість, була, були кури. Зараз я користуюсь саме збродженою травою, можна коров'яком, але все повинно перебродити. Не можна так просто, я думаю, ви знаєте, що погорять просто. І ось отак на таку кількість помідорів у мене десь три-чотири поливальниці буде.
Це дуже ефективне добриво для помідорів. Побачите, наскільки вони у вас буквально за декілька днів піднімуться і будуть дуже гарними і красивими. Ось, друзі, я коротко вам показала, як я підгодовую свої помідорчики такі маленькі, щоб вони виросли більшими, окріпли, і вже їм тоді буде легше зав'язувати плоди, вони будуть більше, кість буде більше зав'язуватися. Ну і не забувайте про те, що коли помідори починають цвісти, то по листу потрібна борна кислота. Ось таку інформацію я вам розказала. Всім миру, всім перемоги, до нових зустрічей. На все добре.